Вчора відомо, що урядовий літак Російської Федерації вилетів з Росії до Сполучених Штатів Америки. Зараз вже привідкрили таємницю, хто там був. Це Захарова сказала, що дипломати полетіли. І знаємо, що це не вже не перший за каденції Трампа політ росіян, офіційних представників цієї влади терористичної до США. До чого я веду? Хотів вас запитатися, а війна Росії в Україні якось впливає на двосторонні відносини США і Росії, які вони намагаються відновити? Чи це окремий якісь паралельні відносини, які вони невпинно будуть, незалежно від того, що і як буде робити Путін, пробувати наладнати?
Дуже гарне запитання, дякую. Я думаю, що цікаве запитання. Тут треба дійсно думати, і можуть бути будь-які різні точки зору з цього приводу, звісно, як відповідати на це запитання. Я думаю, що, ну, напевно, якби Путін, скажімо, раптом, ну, ми його знаємо і розуміємо, що він такого робити не буде, але якби він сказав: так, добре, я зупиняю вогонь, я дійсно підтримую ідею припинення вогню і таке інше, і давайте там зупиняти цю війну, то це б, звісно, спростило б дуже завдання трампівської адміністрації відкриття нового етапу відносин з Росією. Тому те, що все ж таки удари продовжуються, війна на, на фронті продовжується проти України, російські удари, то воно трохи затруднює йому, да, ускладнює йому завдання це. От. Але з іншого боку, він працює, в принципі, над, над тим, що щоб вийти на якийсь формат згодом, бо він зараз розуміє, що швидко дійсно припинити цю війну, мабуть, не можна буде, і він не зможе, не зможе Трамп, щоб просто якось розвести ці два треки, відносини з Росією, відносини з Україною. Тому якщо навіть Росія продовжує свою агресію проти України, тим не менш він буде потихеньку намагатися, знаєте, просувати свої от ці ідеї про те, що з Росією треба покращувати відносини і таке інше. А з Україною буде окремий трек, і він мене зараз от дуже цікавить, як і всіх нас, я думаю. Ну і перший трек з Росією теж для нас важливо, зрозуміло, але щодо України, який буде формат, чи буде якась підтримка зберігатися, чи ні, а чи хоча б можна буде придбати зброю, чи ні, таке інше, чи буде блокуватися, скажімо, бо зараз от чули дійсно про патріоти, чули про що ще. Це, я думаю, перспективна модель, що європейці і наші партнери можуть надавати нам якісь гроші, а ми вже їм при, при, при використовуючи гроші можемо купляти якусь зброю з Америки, або навпаки, вони можуть купляти в Америці, передавати Україні, тобто це вже було б непогано. Тому побачимо, але я думаю, що війна впливає, впливає ще й те, що ви правильно кажете, що все ж таки значна частина американців каже, що Україну треба підтримувати. Значна частина партії республіканської, тому й старі республіканці, ветерани, особливо в Сенаті, вони теж пристають на цю точку зору, тому ми бачимо, скільки попередніх підписів законопроект про санкції проти Росії новий Грема Блюменталь зібрав, вже там за вісімдесят давно перейшло, то це означає, що обидві партії підтримують цю ідею. Тому, в принципі, йому буде складніше на тлі того агресії російської, що продовжується проти України, просуватися до покращення відносин з Росією. Але тим не менш, здається, що він не відійшов, не відійшов від цієї мети, від цієї ідеї, це його ідея фікс. Він хотів це робити ще й попередню свою адміністрацію, якось не вийшло. Було постійне розслідування зв'язків його компанії з Росією, через це критикували все, під мікроскопом розглядали все, що він там робить на російському напрямку. Але зараз він краще контролює наратив всередині країни і контролює Конгрес і таке інше. Тому, мабуть, він вважає, що все ж таки зараз прийшов час це зробити. І я принципово їх змін в цій позиції поки що від нього не бачу.
Пане Володимире, от загалом преса в позитивних тонах, в позитивних меседжах висвітлює те, що відбулося двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в місті Гаага, Нідерланди, сімдесят шостий саміт Північно-Атлантичного альянсу. Як ви оцінюєте зустріч Трампа, мається на увазі, як його зустріли лідери країн Альянсу, і, звичайно, що розмова президента Володимира Зеленського з сорок сьомим президентом США?
Ну, ви знаєте, якщо успіх виміряти в тому, що Трамп нічого такого не зробив, руйнівного, такого, знаєте, деструктивного в своєму стилі, не висловився погано щодо НАТО, то це вже майже успіх за сьогоднішніми, скажімо, оцінками по цій шкалі, по якій ми живемо сьогодні. Тому так, мабуть, і, мабуть, і успішний, бо, в принципі, Трамп погодився з тим, що НАТО важлива структура, і це добре, що вони піднімають витрати на оборону, і, ну, і, звісно, приписав собі, бо він тиснув, і вони всі погодились зараз. Хоча ще треба подивитися, звісно, чи будуть і насправді піднімати свої витрати, в якому темпі, чи, чи дійсно витримують ці обіцянок і таке інше, виконують цей обіцянок. А, і те, що не було, не було такого, знаєте, відкритого якогось розриву, розколу між двома частинами блоку, між двома берегами Атлантики, ну, не вважаючи Канаду, не рахуючи Канаду, бо Канада навпаки зараз дуже активно при новому керівництві, під, перебуваючи під тиском Трампа, зокрема, теж активно підключається к процесу витрати більше грошей на оборону і навіть з європейцями готується розробити якесь безпекове співтовариство. Але щодо Америки, США, то тут за цієї адміністрації якогось прогресу, якогось досягнення серйозного прориву очікувати було би неправильно. І дійсно ми не бачимо серйозних проривних якихось речей. А навіть до останнього, як ми знаємо, навіть безпосередня фізична присутність нашого президента Зеленського була під питанням, але врешті-решт він там побував, ну і навіть добре його сприймали там. А, а і також поговорив з Трампом, що, що я вважаю завжди корисно, хоча Я не вважаю, що ці розмови з Трампом обов'язково можуть його підштовхнути до того, щоб він поміняв свою точку зору, змінив позицію, почав більш, почав більше допомагати Україні і навпаки тиснути на Росію. Але тим не менш всі ці розмови, вони корисні, бо е, якщо Трамп буде весь час слухати лише якийсь російський наратив чи проросійський наратив, якісь розповіді про те, як Росія бачить цю, цю війну, то це погано. А тому, в принципі, вкидати тим більше напряму від Зеленського, який непоганий комунікатор, як ми знаємо, вкидати якісь наративи українські, українське бачення, розуміння цієї війни, то це корисно. Ну і врешті-решт, звісно, обрав нинішній генеральний секретар і керівництво НАТО такий курс на те, щоб не ображати Трампа. Головне, щоб була зовнішня така формальна єдність всередині Альянсу збережена. І цей курс витримано. І ми бачимо, як Рютте публічно говорить про Трампа, і як зараз Трамп виклав його особисті послання генсека НАТО Рютте до Трампа, і там просто восхвалення таке, знаєте, Трампа як найкращого діяча сучасності і таке інше. Ну що ж, це ціна за те, щоб не було такого вибуху, щоб Трамп не сказав, що ми там припиняємо співпрацювати взагалі в структурі НАТО. І тому, тим не менш, ми бачимо, що розмов серйозних про допомогу Україні не було, таких концептуальних, якихось нових ініціатив. Розмов про агресію Росії майже не було. Навіть щодо комюніке цього була, були суперечки, знову ж таки, через те, що Америка могла б не підтримати остаточний комюніке, якби там більше було про агресію Росії. Тому проривним цим саміт, цей саміт не можна вважати. Добре, що не, не було відкритого розколу, розбіжності таких на поверхні. Не так добре, що саміт не прийняв якихось важливих рішень на перспективу. Але важливо те, що все ж таки підтверджено курс окремими країнами, членами НАТО на підтримку України, і цей курс зберігається.
Пане Володимире, власне, про висловлювання Трампа, що він розгляне можливість передання Україні систем «Петріот», ракет до комплексів «Петріот». І це от його розмова з журналісткою українською, яка працює на бі бі сі, і вона розповідала йому, що її чоловік на фронті. Чи впливають такі речі, як ви вважаєте, на Трампа, на його рішення? Чи в цієї людини вже сформовано бачення геополітичних настроїв своїх і планів, і він від них не відступить?
Ну, бачення сформоване, але тим не менш можна певним чином, я думаю, впливати і коригувати трохи це, це, це бачення. Тому що з одного боку у нього є позиція, усталена позиція, з іншого боку в нього все ж таки він є така людина, яка глибоко не мислить, не думає про ці процеси, не розуміє глобальні якісь процеси, не розуміє питання безпеки, той конфлікт російський проти України, агресію російську проти України, він не дуже розуміє, про що вона, знаєте, і, то, і про інші конфлікти теж в світі. Тому, коли він каже, навіть такі, знаєте, невербальні речі використовує в цій цитаті, тому не будемо їх повторювати, але що ці ізраїльтяни з іранцями самі не знають, за що вони там воюють, бо так давно воюють, але вони ж знають, за що вони воюють і про що цей конфлікт. А Трамп цього не розуміє, не хоче вдаватися в деталі. Да? Він хоче швидко все повладнати, і все так, я найкращий діяч і ділок, <laughs> да, бізнесмен, який такі, знаєте, угоди всюди попідписував під моїм тиском, тому дійсно я найкращий, давайте мені цю Нобелівську премію миру, таке інше. Але, в принципі, то на нього він такий чистий аркуш, як то кажуть, тобто порожній такий аркуш, на який ще можна щось додавати туди, і коли, коли його питають про щось, то це може впливати певною мірою. Коли йому там кілька тижнів тому він був дуже здивований, що люди там цивільні в Україні гинуть, знаєте, то він про це навіть не знав, хоча це, в принципі, весь час показує по телебаченню, навпаки, в його, і навіть на його, зокрема на його каналі Fox, який він часто дивиться, теж висвітлюється, звісно, російські удари по Україні. Але чомусь він це не слухав, мабуть. Тому е, просто додавати якісь деталі про те, що Росія, власне, робить, це, це непогано. Але тут треба не перебільшити в інший бік, тому що, в принципі, він же що каже? Він каже, що Росія приречена виграти, а Україна програти. І що це е, просто, знаєте, такі, ну, зайве давати Україні допомогу, бо Україна все одно програє. Тому, якщо ми весь час будемо фокусувати увагу лише на тому, як Росія б'є по Україні, зокрема по містах, по цивільних, то це лише може посилити його оцю, оцю думку, що, що Україна все одно програє, тому, в принципі, навіщо тоді допомагати, допомагати надавати якусь допомогу Україні, якщо вона приречена програти. Тому тут важко все це до нього комунікувати, але, в принципі, треба намагатися, і я думаю, що це не, не на сто відсотків, знаєте, не, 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 не без, без користі. Я думаю, що воно може принести певний результат.
Пане Володимире, хотів би також запитатися останнє дослідження, як сприймають Трампа самі американці. В нього ж там провал, найнижчий рейтинг, і особливо їм не сподобалось те, що він робив на Близькому Сході. А як ви вважаєте, чи впливає, ну і ми знаємо, що є підтримка України в США, його американців, і якщо ми говоримо про Конгрес, там двопарті... двопартійна підтримка, як це може впливати на Трампа? Чи рахується він, ну тобто всі кажуть про ці рейтинги, що от, мовляв, найгірша підтримка, але чи буде він зважати на свою підтримку, знаючи, що мало ймовірно, що буде на, на, на наступному терміні, ну, на немало ймовірно, він не має змоги балотуватися більше в президенти Сполучених Штатів Америки?
Ну, почну з того, що він весь час каже і навіть не жартує, що він хоче ще на один термін залишитися. Да, тому я не знаю, якщо він зламає повністю опір судової системи американської, то, мабуть, <laughs> він не поставить в практичну площину це питання про те, щоб залишитися ще на один термін. Ну, це, звісно, вже буде, знаєте, узурпація влади, як то кажуть, але від цього президента можна все що завгодно очікувати. Тому подивимося, якщо виходити з того, що дійсно це його останній термін, то Ну, правильно, він може не зважати, в принципі, та, на, на рейтинги, тим більше на, на даному етапі, який поки що ранній для цього президентства, це початковий етап. Знаєте, ми так часто про нього говоримо, що здається, що він повернувся до влади вже, мабуть, два-три роки тому, але, в принципі, від січня не так вже багато часу пройшло, тому ще багато йому на цьому, на цьому, в цьому офісі перебувати. Тому подивимося, що буде далі, але зараз йому дійсно можна не, не звертати великої уваги на ці рейтинги, тим більше, що весь час він каже, що це, мабуть, якісь сфабриковані, сфальсифіковані рейтинги, це його опозиція, тих, хто його критикують, опоненти щось, знаєте, роблять ці рейтинги і занижують йому оцінку, бо він точно знає, що люди його підтримують, бо люди йому таке кажуть, і радники йому кажуть, всі вас підтримують, пане президент. Це ж треба розуміти, що там фільтрація така інформації до Трампа така, що, в принципі, він е, отримує інформацію переважно лише від тих, хто е, каже, що все дуже добре і все вас обожнюють, але тому, коли він чує когось десь запитання про те, що рейтинг невисокий, то йому здається, що це якийсь резонанс, як це може бути, якщо мені казали, що всі мене дуже люблять, тому е, це треба мати на увазі. Ну і політично так, він все ж таки е, має такий мандат, рішуче діє зараз і контролює Конгрес, да, його партія і люди в республіканській партії без його відома, без його наказу, без його інструкції не будуть жодних речей робити в обох палатах Конгресу. Тому зараз він може не зважати, в принципі, на ці рейтинги, думаючи, що може вони зростуть. Ситуація може змінитися потихеньку, все ж таки більше до того, що він буде більше приймати уваги, скажімо, приділяти, ближче до проміжних виборів наступного року, тобто восені двадцять шостого року. Але ще є час, тому, в принципі, йому просто треба продати правильно те, що він зараз робить. От він зараз запланував, ми знаємо, в принципі, от такі заходи, присвячені тому, що прийнято бюджет. Бюджет такий, який він хотів прийняти, і тому він хоче показати, що це велике досягнення. Ну і плюс удари по Ірану. Так, ви кажете, що правильно, це соціологічне питання показує, що багато американців проти і не, не схвалюють це рішення. Але з іншого боку, Трамп ще може викрутити тут, я думаю, наративи і е, дискурс, тобто характер дискусії, обговорення цих подій може змінитися на краще для нього, бо він може сказати: дивіться, ми втрутились, ми зупинили ядерну програму, що є проблема, це загроза для всього світу, для нас зокрема. І при цьому відразу ж повели справу до, підштовхнули справу до перемир'я, до припинення вогню. Тобто це велике досягнення. Тому я думаю, що згодом частина, значна частина американців все ж може, все, все-таки може повернутися до такої ідеї, ідеї і підтримати таке бачення.